Я, дивлячись з високих гір на світ, бачу і чую слова правителя з золотим волоссям, який виступав перед об'єднанням народів. Його слова – це важливий знак, але треба розуміти їх глибший зміст. Він говорить, що може зупинити війну на сході Європи, каже, що має добрі стосунки з володарем східних просторів, і каже, що зупинить війну швидко, якщо країни Заходу перестануть купувати енергію у східного сусіда. Він каже, що загрожуватиме економічними обмеженнями, тарифами, щоби припинити бійню. Але моє бачення каже, що причина війни не в грошах чи нафті. Причина глибша, вона в тому, що люди забули про рівновагу з землею. Сам правитель у своїй промові відкинув ідеї охорони природи, назвавши їх поганими для економіки. Він славить видобуток вугілля, нафти і газу. Але саме тут корінь проблеми. Земля – це жива істота. Коли з неї беруть багато сил, не даючи нічого натомість, вона хворіє. І ця хвороба виливається в конфлікти між людьми. Війна – це лише симптом, лихоманка цієї хвороби. Все у світі пов'язано. Люди, тварини, рослини, повітря, вода. Як павутинка. Якщо торкнутися до однієї ниточки, вібрація йде по всій павутині. Люди з одних земель тікають на інші землі, бо на їхній землі немає життя, бо там війна, а війна там, бо немає ресурсів, або вони розподілені несправедливо. Це замкнуте коло. Тому дата кінця цієї конкретної війни залежить не від підпису на папері. Вона залежить від того, чи зрозуміють люди цей зв'язок. Я бачу два майбутніх шляхи для людства. Перший шлях – це шлях страху і розділення. Країни починають боротися один з одним не зброєю, а економікою. Всі будують стіни, кожен сам за себе. У такому світі ця війна може затихнути на час. Але вона не закінчиться, вона сховається, як тліюче вугілля під попелом, і варто подувати сильному вітру, як воно знову розгориться. На цьому шляху війни будуть завжди, бо спілкування замінять погрозами. Другий шлях – це шлях мудрості. Він важчий. Він вимагає, щоб великі правителі зрозуміли, що безпека всіх залежить від безпеки кожного. Правитель із золотим волоссям правильно сказав, що організація народів може бути сильною. Він натякнув, що за допомогою переговорів можна зупинити конфлікти. Але справжні переговори мають бути не про те, хто скільки отримає нафти чи землі. Вони мають бути про те, як усім разом жити в гармонії з планетою, як справедливо ділити її дари, як лікувати землі, які постраждали. Кінець війни настане тоді, коли вони сядуть за стіл, щоб обговорити не лише контроль над зброєю, а й контроль над нашим ставленням до природи.
Час великої зміни близький. Ця зміна не прийде як один гучний вибух. Вона прийде тихо, як тисячі дрібних дощикових крапель, які наповнюють річку. Я бачу, що все більше людей починає відчувати, що ми одне ціле. Вони розуміють, що кордони намальовані на картах, а повітря, яким ми дихаємо, не має кордонів. Коли таких людей стане більшість, стіни, які будують страх і жадібність, впадуть. Тому відповідь на питання, коли закінчиться війна, така. Війна закінчиться тоді, коли людство знайде спільну мету, важливішу за будь-які суперечки. Ця мета – зберегти наш спільний дім, нашу планету. Можливо, для цього статися якась велика подія, яка змусить усіх прокинутися і побачити правду. Не шукай точного числа. Краще запитай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб відчути єдність з іншими людьми? Щоб зменшити ворожнечу навколо себе. Коли тисячі людей почнуть робити маленькі кроки в цьому напрямку, тоді прийде велика зміна, і тоді ця війна залишиться в минулому не як чиясь перемога, а як важливий урок для всіх нас. Урок того, що шлях сили веде в тупик, а шлях єдності – єдиний майбутній для людства. І ось тоді, коли здається, що темрява найгустіша, надходить прорив. Не з палацу і не з фортеці, а з тиші простих сердець. З міст, де сусіди починають ділитися хлібом, не питаючи про мову. З сіл, де вчаться зрошувати землю, а не відбирати її. Ця тиха робота – це та вода, що підточує камінь войовничості. Правитель із золотим волоссям хоч і говорить жорстко, своїми словами про економічну силу непомітно для себе вказує на цей шлях. Бо що таке тарифи, як не спроба керувати потоками життя, енергії, товарів, грошей, але керувати можна по-різному. Можна перекрити потік, а можна спрямувати його так, щоб він оживлював усі береги, а не лише один. Його слова – це кривий дзеркальний відбиток істини. Він бачить, що світ – це єдина система, але пропонує керувати нею через примус і розділення. Мудрість же полягає в тому, щоб керувати через співпрацю та відновлення. Коли це усвідомлення достигне, станеться несподіване. Володар східних просторів і правителі Заходу, що так довго мірялися силою, раптом виявлять, що стоять перед спільною загрозою, більшою за їхні суперечності. Це може бути не лише хвороба землі, але й щось, що змусить їх подивитися вгору, на зоряне небо і зрозуміти крихкість їхньої спільної домівки. Не важливо, що саме, важливо, що вони побачать одне в одного не ворогів, а єдиних рятівників єдиного човна. Саме в такий момент, коли его розчиниться в обличчі загальної мети, буде підписана та сама угода. Вона не буде називатися перемогою однієї сторони. Вона буде називатися договором про життя.
У ньому буде йтися не про те, хто кому що віддає, а про те, як усі разом будуть відбудовувати те, що зруйновано, як будуть саджати ліси на місці траншей, як будуть будувати школи на місці складів зброї, як потоки ресурсів, про які говорив правитель, будуть спрямовані не на створення нової зброї, а на зцілення ран. Тому пророцтво каже, кінця війни слід чекати не тоді, коли замовкнуть гармати, а тоді, коли почується стук молотків, що будують нове, спільне для всіх. Коли солдати не просто покладуть зброю, а разом візьмуться за лопати, щоб очистити джерело, що отруєне боями. Це і буде справжньою датою миру. Цей день не прийде завтра. Але він стане неминучим, як тільки критична маса сердець повернеться до простого знання. Ми дихаємо одним повітрям, ми п'ємо одну воду, ми діти однієї землі. І війна між дітьми однієї матері – це самогубство. Тому продовжуй працювати у своєму маленькому колі. Створюй мир, будуй добро, бо з кожним таким приватним миром велика війна втрачає свою силу. А коли їх стане достатньо, вона просто не зможе існувати. І тоді з'ясується, що кінець війни настав не якогось числа, а поступово, як приходить ранок. Спочатку на обрії з'являється світло, потім воно розсіює нічну темряву, і нарешті настає повний день. Ми зараз у той момент, коли на обрії вже видно першу зорю. Головне не зупинятися і вірити, що день неминучий. Так, цей день настане. Він прийде не як тріумф переможця, а як загальне полегшення, як видих після довгої затримки дихання. Люди прокинуться і побачать, що стіни, які їх поділяли, були такими тонкими. Вони були зроблені зі страху та старих образ, і коли вітер змін підів, вони просто розвіялися, як пісок. Виявляється, що багато в чому вони прагнуть одного й того самого – миру для своїх дітей, чистої води в річці, сонця над головою, без диму від пожеж. Після угоди почнеться не святкування, а велика титанічна робота. Робота, яка об'єднає колишніх ворогів. Інженери з обох боків фронту разом будуть відбудовувати мости. Агрономи будуть разом очищати землю від мін, щоб знову засіяти її житом. Ця спільна праця буде справжнім миром, міцнішим за будь-який документ. Бо коли ти разом з колишнім ворогом поливаєш вирощене дерево, вже не хочеться братися за зброю. Війна залишить глибокі шрами. І на землі, і в душах. Але пророцтво бачить, що ці шрами не будуть лише пам'яттю про біль. Вони стануть уроками. На полях битв виростуть меморіали, але не слави, а скорботи.
І люди будуть приводити туди своїх дітей, не щоб навчити ненависті, а щоб показати. Ось до чого веде шлях сили. Ось що буває, коли забуваєш, що ти лише частина чогось більшого. Духи землі, задоволені нарешті затишшям, почнуть зцілювати свої рани. Повітря стане чистішим, річки прозорішими. Це відчують усі. І тоді остаточно зрозуміють, що мир – це не просто відсутність стрілянини, мир – це стан гармонії, коли людина не воює ні з природою, ні з собою подібною. У цьому новому світі мова правителя з золотим волоссям набуде нового значення. Його слова про економічну могутність не будуть використані для загроз, а для будівництва. Тарифи перетворяться на інструменти справедливої торгівлі, коли багаті країни допомагають відбудуватися постраждалим, не вимагаючи нічого натомість, крім участі в спільній турботі про планету. Те, що він називав перемогою, виявиться справжньою перемогою всього людства над своїми найгіршими демонами. Кінець війни – це не фінальна точка, це новий початок. Важчий, ніж будь-яка війна, бо вимагає не героїзму в знищенні, а мужності в творенні, вимагає терпіння та прощення. Але цей шлях єдиний, що веде до зірок. І отже, пророцтво говорить: не чекай, коли хтось інший принесе мир у готовому вигляді. Мир будується кожен день, у посмішці незнайомцю, у допомозі ближньому, у відмові від злослов'я. Коли таких вчинків стане більше, ніж актів агресії, війна скінчиться сама собою, ніби її ніколи й не було, бо їй просто не залишиться місця в свідомості людей. Тому дивися в майбутнє без страху, воно в твоїх руках, і воно світле. Так, цей день настане, він прийде не як тріумф одного народу над іншим, а як загальне прозріння, як тихе усвідомлення того, що усі, і переможці, і переможені, втратили на цій війні щось найцінніше – час, життя, довіру. І це відчуття спільної втрати виявиться міцнішим за будь-яку ідеологію. Після останнього підпису на папері настане не радість, а глибока сповільнена тиша. І з цієї тиші почнеться справжнє диво – диво повсякденності. Люди, що ховалися по підвалах, зможуть вийти на сонце. Фермери зможуть орати поле, не боячись натрапити на смерть у чорній землі. Діти зможуть грати на вулиці, не чуючи сирени. Ці прості звичайні речі будуть відчуватися як найбільша розкіш. Відбудова буде не лише фізичною. Це буде час, коли душі почнуть лікувати свої рани. Це буде більно і повільно. Будуть сльози, спогади, німі погляди на місця, де колись стояли будинки. Але в цій болючій пам'яті народиться щось нове. Розуміння, що подолати наслідки можна лише разом.
Колишній солдат, який втратив на цій війні друга, може допомогти постарілій матері свого колишнього ворога відбудувати її хату. Не як кара, а як спокута. І в цій дії буде більше святості, ніж у будь-якій урочистій промові. Міста і села відроджаться, але вже іншими. Вони будуть не пам'ятниками минулому, а мостами в майбутнє. На місцях руїн виростуть не лише нові будівлі, а й парки, сади, майданчики для дітей. Люди усвідомлять, що простір має бути наповнений життям, а не страхом. І що краса та зелень лікують душу ефективніше за будь-які ліки. На політичній карті з'являться нові лінії, можливо, інші. Але вони вже не будуть настільки прорізаними в серцях людей. Молоде покоління, яке не пам'ятає звуків війни, буде сприймати їх як умовність, а не як укріплені вали. Вони зможуть вільно подорожувати, вчитися, дружити через кордони, бо їхній світогляд буде будуватися не на образах, а на цікавості до іншого. Отже, пророцтво тибетського монаха сходить до єдиної вічної істини. Немає окремого миру для одних і війни для інших. Війна – це хвороба всього організму під назвою «людство». А лікується вона не перемогою, а зціленням. Зціленням від забобонів, страху, егоїзму та відчуження від природи. Кінець будь-якої війни настає не тоді, коли одна сторона кладе зброю, а коли обидві сторони одночасно усвідомлюють її абсолютну безглуздість. Коли усвідомлять, що, воюючи один з одним, вони воюють із самим життям. Тому майбутнє не за політиками, які підпишуть угоду. Воно за лікарями, які будуть лікувати рани, за вчителями, які будуть вчити дітей миру, за фермерами, які будуть годувати всіх, за кожним з нас, хто вибере розмову замість крику та розуміння замість осуду. Справжня дата кінця війни – це не число в календарі. Це день, коли ми прокидаємося і вирішуємо бути творцями, а не руйнівниками. Це день, коли ми обираємо жити. І цей день починається сьогодні, з тебе, з твого вибору. Обери життя.